Чоловіку пані Наталії 64 роки. Нещодавно переніс інсульт. Наразі госпіталізований у КНП «Виноградівська районна лікарня» та проходить лікування на базі інсультного блоку.
У нього був дуже високий тиск, і ми звернулися в екстрену допомогу, де лікарі, ну, буквально відреагували відразу, відразу надали дуже кваліфіковану допомогу. Зібралося дуже багато лікарів. Направив на КТ. КТ пройшли одне, потім з контрастом пройшли КТ буквально на протязі 10 хвилин. Все дуже швидко, зразу отримали заключення і буквально моментально перевели сюди в інсультний блок. Я дуже вдячна всім лікарям, які допомогли, вчасно зреагували і, ну, я просто безмежно вдячна, що вони спасли мого чоловіка.
Блок функціонує у лікарні з квітня поточного року у складі неврологічного відділення. Він забезпечує надання спеціалізованої невідкладної медичної допомоги пацієнтам із гострим мозковим інсультом.
Виноградівська лікарня має контракт з НСЗУ на лікування інсультів. Ну, а цей пакет передбачає обов'язково наявність інсультного блоку. Він розрахований на 10 ліжок. Ну, свіжі інсульти поступають всі спочатку сюди наверх, то в середньому 7 до 7 днів лікуються, а потім переводяться вже або в реабілітаційне відділення, або вже в інше відділення.
Як зазначають лікарі, найкращий результат у лікуванні інсульту можна отримати, коли сучасна допомога надається в перші хвилини та години від виникнення перших ознак інсульту.
Основне – монітори для спостереження, інфузомати для проведення тромболітичної терапії, і все для серцевої реанімації. Ну, так, для основного невідкладна допомога то широка. Віковий діапазон широкий. Ну, молодих менше, звісно, але основна маса за 60. Десь в відсотках, то десь за 80% то вже за 60.
Облаштувати інсультний блок вдалося за кошти місцевого бюджету. Загалом на ремонтні роботи, закупку необхідного обладнання та меблів було спрямовано понад 3 мільйони гривень.
Виноградівська районна лікарня обслуговує колишній Виноградівський район, це майже 120 тисяч мешканців, і ми відчували гостру потребу у роботі Інсультного відділення, інсультного блоку. І радує те, що нам вдалося це все зреалізувати. Вже з квітня ми приймаємо пацієнтів. 3 мільйони 870 тисяч затрачено коштів на облаштування цього інсультного блоку. Це близько 1,5 мільйона гривень на ремонтні роботи, 2 мільйони гривень з міського бюджету направлено на придбання ліжок, моніторів пацієнта. І хочу відмітити те, що взагалі корпус депутатський Виноградівської міської ради приділяє належну увагу функціонуванню нашої районної лікарні. У нас діє цілий ряд медичних програм.
Наразі тут проходять лікування 4 хворих. Загалом за перше півріччя 2025 року у лікарні вдалося надати невідкладну допомогу 180 громадянам, що перенесли інсульт.